Доброго дня, малята! Рада вас знову бачити на занятті з математики. Тож давайте з вами пригадаємо, що таке задача. Задача – це якась історія, у якій обов'язково є числа і запитання. Задача також має частинки. Пригадайте, перша частинка – це умова. Друга частинка – це в нас запитання. А третя частинка – це в нас розв'язання. І четверта частинка в нас відповідь. Молодці. Отож, давайте пригадаємо історію про наших лісових звірят. Ведмежатко розповідало про те, що задача складається із частин і як її розв'язати. Білченяткові так сподобалась розповідь, що вона вирішила придумати свої задачі. Отож, давайте послухаємо і дізнаємось, чи дійсно це будуть задачі, чи, можливо, це і трішечки і не задачі. Отож, їжачок поставив у вазу три жовтих листочки і два червоних. Скільки всього листочків у вазі? Як ви думаєте, діти, це буде задача чи ні? Я думаю, що ви здогадалися, що це буде дійсно задача. Адже тут є числа 3 і 2, а також запитання, скільки всього листочків у вазі. А якщо є і числа, і запитання, значить, це і є задача. Молодці, продовжуємо. Наступне придумане білченятком ось що. Скільки банок меду заготовив ведмедик на зиму? Цікаво, це задача, як ви думаєте? Ні, дітки, це не задача, адже тут немає чисел. Переходимо далі.
Лисеня посадило біля нори 6 тюльпанів, але 3 тюльпани зів'яло. Дуже шкода. Як ви думаєте, це задача? Ні, теж не задача. Адже є тут числа, але немає запитання. А якщо нас ні про що не запитують, значить, це теж не буде задачею. Переходимо далі. Ось подивіться, що знов придумало білченя. Зайчик виростив 6 морквин. Одну морквинку він подарував мишенятові. Скільки морквин залишилось? Як ви думаєте, це буде задача? Ось тут буде дійсно задача. Адже у нас є числа 6 і 1, а також запитання, скільки морквин залишилось? Молодці, вірно, це є задача. Тож давайте зараз спробуємо цю задачу розв'язати. Я пропоную її уважно ще раз послухати. У зайченята було 6 морквин. Одну морквинку вона подарувала мишенятові. Скільки морквин залишилось? Отож, для того, щоб розв'язати задачу, давайте з вами пригадаємо перше, що має бути. А перше – це умова. Які числа нам були відомі, пригадайте. Думаю, ви запам'ятали, що у нас є числа 6 і 1. Тобто нам розповіли, що зайчик виростив 6 морквин. Одну морквинку він подарував мишенятові. Наступне йде запитання. Про що в нас запитується? А нас запитали, скільки морквинок залишилося. Отож, якщо у нас запитують і умову, і запитання, ми можемо розв'язати задачу, тобто переходити до розв'язання. Подумайте, яку дію ми виконаємо у цій задачі – додавання чи віднімання? Звісно, віднімання, адже одну морквинку зайчик подарував, тобто віддав мишеняткові. Складіть приклад з цієї задачі.
Думаю, у вас вийде так само, як у мене. 6 відняти 1. У вас вийшло приклад? Від 6 відняти 1 буде, звісно, 5. Оце і є приклад на розв'язання нашої задачі. І останній наш листочок – це відповідь. Давайте відповімо на запитання задачі. Залишилося 5 морквинок. Молодці, діти, у вас чудово все вийшло. А давайте з вами трошки зробимо фізкульт-хвилинку для очей. Дивимось у
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me.